У світі, де копійка давно втратила свою цінність, а долар став символом сили, ми забули, що мали свою справжню історичну монету. Її назва – шаг. Ця назва звучить інакше, вона не схожа на копійку, що прийшла до нас з Російської імперії, і не схожа на цент, пенс чи євроцент. Шаг – це слово, яке має українське минуле. Це назва, що жила серед козаків, у гетьманських скарбницях, у митних зборах і платах селян. Більше, ніж просто дріб'язок. Шаг – це грошовий символ, який з'явився задовго до радянських рублів. Його носили у гаманцях українців ще тоді, коли держава тільки формувалася. Назва «шаг» здається простою, майже буденною. Але за цим коротким словом ховається глибока історія – мовна, економічна, а подекуди й культурна. Найпоширеніша версія походження пов'язана з Європою. У XVI столітті, коли українські землі входили до складу Речі Посполитої, в обігу була срібна монета номіналом 3 гроші. Її називали трояком. Один злотий дорівнював 30 грошам, тобто 10 таким монетам. І саме цей трояк у народному вжитку почали називати шагом. Назва була зручною, короткою і поступово прижилася. Водночас існує цікава гіпотеза про мовне коріння самого слова. Деякі дослідники вважають, що шаг походить від праслов'янського кореня сяг, тобто довжина або відстань, яку можна пройти за один крок. Звідси слова сягати і сажень. Імовірно, у давнину ця одиниця виміру стала переносно вживатися і в грошових розрахунках як найменша міра, дрібна частина, тобто шаг. Це могла бути спроба осмислити гроші у зрозумілих категоріях: один крок, один мір, одна плата. Але це ще не все. Існує ще одна гіпотеза – зв'язок з османською монетою шагі. В Османській імперії в 15 по 16 століття існувала дрібна мідна монета з подібною назвою, і вона могла потрапити на південь України через торгівлю, особливо в Криму, Бессарабії, Причорномор'ї. У регіонах, які перебували під османським або татарським впливом, могло відбутися взаємне мовне і грошове запозичення. Але найвагоміше в тому, що, незалежно від теорії походження, слово «шаг» міцно укорінилося саме в українському вжитку. Воно зустрічається в історичних документах, церковних описах, фінансових реєстрах і навіть у народних піснях та літературі. У поемі Тараса Шевченка «Катерина» є такі рядки: «Бере шага, аж труситься, тяжко його брати». Отже, на той час це вже була зрозуміла, звична і навіть емоційно забарвлена назва монети.
Люди говорили: «Він винен мені три шажки» або «віддав останній шаг». Шаг став не просто грошовою одиницею, а культурним маркером. Це слово увійшло в мовне середовище українців не через примус, як копійка, а природно, через реальний побутовий вжиток. І найважливіше, ця назва не пов'язана ані з Російською імперією, ані з радянським періодом, а отже несе в собі саме ту незалежну етнокультурну тяглість, якої так бракує в нашій грошовій системі сьогодні. Назва копійка походить від зображення московського вершника з коп'єм. Назва гривня штучно відновлена на основі давньоруського вагового злитка. А ось шаг – це назва, яку справді говорили українці, яку вживали козаки, селяни, міщани, купці. І навіть під час короткого, але яскравого періоду незалежності Української Народної Республіки у 1918 році уряд свідомо обирає саме цю назву для дрібної грошової одиниці. Шаги УНР друкувались у вигляді марок грошей, і їх обіг мав чіткий національний характер. Це був не просто історичний референс, це був свідомий жест повернення до власної традиції. Усе це показує: шаг – це більше, ніж історичне слово. Це символ спадкоємності, слово, яке пройшло століття і не втратило актуальності. У ньому наша мова, наша економічна пам'ять і наша відмінність від колоніального минулого. І саме тому, коли постає питання, як має називатися українська монета, відповідь уже давно записана в нашій історії. Шаг – це українське слово, українська монета і українська пам'ять. Якщо ми уважно придивимось до економічного життя українських земель у 16-17 століттях, то побачимо, що монета шаг там не просто з'явилася, вона пустила глибоке коріння. У той час більша частина сучасної України перебувала у складі Речі Посполитої, Федерації Королівства Польського та Великого князівства Литовського. Саме в цей період польський монетний двір почав масово карбувати дрібні монети, які швидко увійшли в повсякденне життя українців. Трояки, срібні монети номіналом 3 гроші, стали основою щоденних розрахунків, але в побуті їх усе частіше називали простіше – шагами.
Це було слово, яке звучало природно для слов'янського вуха. Воно закріпилося в українському просторі настільки міцно, що вже до середини XVII століття слово «шаг» зустрічається в офіційних судових документах, фінансових реєстрах, податкових записах, а згодом у фольклорі та літературі. Наприклад, у податкових списках, складених для збору чопового податку на пиво, вино та мед, суми обраховувалися саме в шагах. Козацька старшина в листах і адміністративних записах писав: «Видано 12 шагів із полкової скарбниці». Шаг став зручною одиницею не лише для селян і міщан, а й для адміністрації Гетьманщини. Це була дрібна, але зрозуміла всім копійка, тільки своя, без нав'язаної імперської символіки. Варто звернути увагу і на практичний аспект. Монета шаг за своєю суттю була зручною для мікророзрахунків. У той час, коли річна платня селянина або дрібного ремісника могла становити кількадесят злотих, розрахунок у грошах і шагах був єдиним способом обліку дрібних послуг, зборів, податків, оренди, мит та десятин. Особливо показовим є той факт, що навіть після поступового зникнення оригінальної польської монети назва «шаг» залишилася в народному вжитку. Після приєднання Лівобережної України до Московії, а пізніше всієї Наддніпрянщини до Російської імперії, московські копійки почали витісняти попередні монети. Але термінологічно люди ще довго вживали слово «шаг» як синонім до половини копійки. У реєстрах XIX століття та в усних свідченнях сільських громад знаходимо записи: «Віддав 1,5 рубля й два шажки». Це свідчить про неймовірну живучість назви. Більше того, вже у XIX столітті, після грошових реформ Російської імперії, монету номіналом половина копійки офіційно називали шагом. Хоч це і була частина імперської системи, сама назва закріпилась у вжитку без примусу, саме тому, що народ продовжував так називати дрібні монети з покоління в покоління. Вона виявилась значно міцнішою за імперії. Усе це говорить про одне: монета шаг на українських землях не була нав'язана державою, вона була прийнята народом, органічно інтегрувавшись у мовну, господарську та культурну систему.
Це та сама природність, яка вказує, що шаг – це не просто переклад чужого слова, не політичне рішення і не маркетинговий хід. Це справжній народний термін. І тут ми бачимо ключову різницю. Імперські гроші – це завжди про владу, контроль і централізацію. Шаг – це про зручність, звичку, побут, про довіру. Це слово з базару, з шинку, з церковної десятини, з козацького реєстру, а не з царського указу. У багатьох історичних джерелах фігурують навіть похідні форми – шажок, шажечки, що підкреслює емоційне ставлення до монети як до чогось звичного і свого. У побутовому контексті сказати «не май шажка» означало гіршу біду, ніж просто бідність. Це була метафора повної нестачі будь-якого ресурсу. У період Української революції від 1917 до 1921 року, коли постала Українська Народна Республіка, питання створення власної грошової системи стало надзвичайно актуальним. У 1918 році уряд УНР вирішив запровадити нову національну валюту – гривню. Для розмінної монети було обрано назву «шаг», яка мала глибоке історичне коріння на українських землях. Через брак металу та складну економічну ситуацію замість карбування металевих монет було вирішено випустити розмінні марки гроші номіналом у 10, 20, 30, 40 та 50 шагів. Ці марки були надруковані на спеціальному папері та мали перфорацію для зручності відривання. Дизайн марок розробив відомий український художник Георгій Нарбут, який використав елементи українського бароко та національної символіки. Розмінні марки шаги були в обігу до 1919 року, коли радянська влада скасувала їх використання. Проте пам'ять про них збереглася, і в період відновлення незалежності України в 90-х роках ХХ століття знову постало питання про повернення назви «шаг» для розмінної монети. Хоча тоді було обрано назву «копійка», дискусії щодо відновлення історичної назви тривають і сьогодні. Шаг – це не просто монета, яка колись була в обігу. Це слово, яке звучало з вуст українців протягом століть, у документах, у листах, у народних піснях. І кожна така згадка – це доказ. Шаг не був чужим чи офіційно нав'язаним. Він був свій, побутовий, зрозумілий і глибоко вкорінений. В архівах Полтавського полкового суду за 17 століття знаходимо прямі згадки про використання шагів. У протоколах написано: «Взято за послугу 2 шаги», «Видано з полкової скарбниці 12 шагів».
У ті часи це була зручна одиниця дрібних розрахунків як для військових, так і для цивільного населення. Ще раніше в документах з Речі Посполитої збереглися згадки про один шаговий податок. Це була мінімальна плата, яку стягували з певних категорій населення. Вона була символічною, але вважалася юридично обов'язковою. Саме слово «шаговий» свідчить, що монета стала навіть прикметником, тобто була настільки впізнаваною, що увійшла в правові формулювання. У старих реєстрах зустрічаємо і грошові угоди. Наприклад, пан Яцько Гавриленко орендує шинок за 20 шагів на тиждень. У багатьох громадах саме шаг використовувався в угодах на дрібну оренду, податки на ярмарках, оплату ремісничих робіт. Це була мовна грошова одиниця, яка працювала не лише в касі, а й на рівні звичайної розмови. Скільки винен? Три шажки. Шаг з'являється і в церковних записах. Наприклад, у парафіяльній книзі села на Чернігівщині читаємо: «Уплачено з дому вдови Трохимівни 5 шагів за службу». Це не вигадка, це жива історія того, як люди сприймали дрібну монету як щось буденне, але офіційне. Надзвичайно промовистими є згадки шагів у народній творчості. У піснях, які співали наймити, бідняки та козаки, шаги з'являються як символ надії на заробіток. У відомій пісні звучить: «Обіцяли шагів сім, дали каші повний дім, а в кінці сказали: йди, бо ти нам не такий». У цій строфі шаг символізує не просто оплату, а саму гідність наймита, його очікування й розчарування. В інших піснях звучать подібні образи: «Не маю й шашка, та й світу не бачу, шажечки зложила, та й сина в дорогу спорядила». У побуті слово «шаг» мало багато варіацій: шажок, шажечки, шаженята. Вживання зменшувальних форм говорить про емоційне, тепле ставлення до цієї монети. Шажечок – це щось дрібне, але рідне, як скибочка хліба чи хустинка від матері. Це була грошова одиниця, яку знали не за наказом згори, а від бабусі, від сусіда, від базарної торговки. Ще одне джерело – листи. У приватному листі селянина до родича в Одесі читаємо: «Пошли мені хоч три шажки, бо й хліба вже нема». Це коротка фраза, але в ній усе. Вона говорить про те, що навіть у моменти бідності крихітна монета шаг залишалася мірилом цінності та надії. Слово «шаг» також згадується у словниках і підручниках, що виходили ще в XIX столітті. У словнику української мови Бориса Грінченка наводиться приклад фразеологізму «Нема в кишені і шажка».
Це ще один доказ того, що слово стало фольклорним, приказковим і мало глибоке значення для українця. Навіть після того, як шаги зникли з офіційного обігу, у народі вони не зникли. Навіть у радянські часи, коли панувала копійка, у багатьох регіонах старші люди все ще казали «шаг». Це слово залишалося живим, як назва хліба, плуга чи криниці. У літературі шаг з'являється в кількох творах Тараса Шевченка. У поемі «Катерина» головна героїня просить милостиню в чумаків, щоби вирушити в дорогу на пошуки батька своєї дитини. Далеко, небого, в саму Москву, Христа ради, дайте на дорогу. Бере шага, аж труситься, тяжко його брати. Та й навіщо? А дитина, вона ж його мати, заплакала, пішла шляхом. Один крихітний шаг – не просто дрібна монета, а символ приниження, жалю і великого внутрішнього болю. У Шевченковій поезії навіть дріб'язок набуває глибокого морального змісту. У поемі «Мар'яна Черниця» дівчата звертаються до кобзаря.
Діду, серце, голубчику, заграй яку-небудь. Я шага дам. Я черешень. Всього, чого треба, всього дамо. Одпочинеш, а ми потанцюєм.
І тут шаг не про бідність, а про радість, вдячність, просту людську приязнь. Це був поширений побутовий жест – дати кобзарю дрібну плату за музику, що тішила душу. У триптиху Лесі Українки «Що дасть нам силу» знаходимо ще одне свідчення вживання слова «шаг». Тут воно виступає маркером бідності, але й внутрішньої гідності. Гаптують, шиють і печуть, і варять, купують, продають, про свято дбають. Лиш той не дбає, хто шага не має, але й такий волів би заробити гіркою працею, ніж так не дбати. Немає гіршої долі, ніж не мати змоги долучитися до життя громади через брак найменшого, одного шага. Але навіть така людина прагне працювати, а не жити з милості. І це ключова думка поетки. У словарі української мови Бориса Грінченка, початок ХХ століття, слово «шаг» подано як означення дрібної монети. У статті згадується приклад фразеологізму «не варт і ламаного шага». Це показує, що навіть коли в обігу вже були інші гроші, слово «шаг» залишалося актуальним у мові як одиниця знецінення або міри нічого вартого. У побутовому мовленні збереглися зменшувальні форми – шажок, шажечки. Вони часто вживалися зі змістом повної нестачі. «Немай шажка», віддав останній шажок.
Це не стилізація, це жива мова людей, для яких ці монети були частиною побуту. У спогадах старших поколінь зберігаються навіть конструкції типу «пішов на базар, ані шажка не витратив» або «шажичок лишив на сірники». Такі приклади збереглися в усних свідченнях, діалектах і фольклорі. У нашій історії були різні назви для дрібних грошей: гріш, денга, копійка. Але тільки шаг був настільки природним для українців, що продовжував жити в усній мові, без наказів згори, без циркулярів і без указів. Його казали на базарі, в церкві, в піснях і в родинних листах. Коли Українська Народна Республіка запровадила власну валюту, вона не вигадала нову назву, а повернула стару шаг. Це було не лише зручно, це було гідно, бо в цьому кроці була повага до свого, до спадку. І сьогодні, коли копійка втратила свою цінність, коли навіть гривня не завжди звучить гордо, ми маємо шанс згадати: у нас уже була дрібна монета. Своя, українська, не запозичена, не калькована, не прив'язана до імперських образів. Шаг – це назва, яка пройшла крізь століття. Вона може стати не просто грошовою одиницею, вона може стати символом грошової незалежності, історичної тяглості і мовної сили. Можливо, настав час повернути не просто монету, а частину нашої грошової ідентичності. Повернути шаг. Шаг – це не про дріб'язок, це про повагу до власної історії. Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал «Міфічну землю України» та залиште коментар. Це найкраща похвала від вас.